Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий офіційний кросовер. Це Suzuki Vitara. Автомобіль 2016 року випуску. З салону виїхав він в 2017 році. З об'ємом двигуна 1,6 літрів бензин, газу немає, ніколи не було. З автоматичною коробкою передач автомобіль на повному приводі, має досить високий кліренс, красивий колір, є тонування скла, встановлені гарні фірмові диски, гарна гума. В комплектації є задні парктроніки, камера заднього огляду, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю в рідній фарбі, повністю обслуговане та доглянуте, своєчасно проходить ТО за регламентом. ТО проходить тільки на офіціалі. Зараз поглянемо, що у нас по салону. Салон у нас шкіра комбінована, чорного кольору. Салон в ідеальному стані, доглянутий. В комплектації у нас є панорамний дах, задні електросклопідйомники, безключовий доступ в автомобіль. 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчик світла, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль. Пробіг автомобіля 159 тисяч кілометрів. Встановлена якісна штатна мультимедіа, є приємний якісний об'ємний звук, в комплектації є навігація, камера заднього огляду, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. В комплектації також є двохзонний клімат-контроль, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, управління повним приводом, є режим спорт. Спереду по салону також ідеальний стан. Автомобіль повністю обслугований та доглянутий. На максимальній комплектації. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.